Нарешті у 2024 році придумали FM-модулятори. Що це таке? Це якщо у вашому автомобілі немає Bluetooth, берете ось таку штучку. Тут у нас є Bluetooth, тут є швидкісні USB. Ну, коротше, вставили собі сюди. Ваш телефон зараз по Bluetooth, дивіться, швиденько під'єднується. Я це включу, щоб ви почули, як швиденько зараз під'єднається. І все, музика пішла через ваші штатні колонки. Як це все працює, пояснюю. Бачите, я по Bluetooth під'єднався до цього гаджета. А тут є шумодави, тобто, якщо ви навіть їздите, у вас там радіо шипить, і ви боїтеся, що це буде шипіти, не буде шипіти, дивіться. Ідеальніший звук, просто 11 з 10, настільки він класний звук. Далі, як це все працює? Це у нас FM-модулятор, він створює свою власну хвилю. Бачите, я на радіо поклав 106,9. Зараз зміню. Все, вже шипить, вже недобре. А от на цій хвилі у мене зараз FM-модулятор працює. Хвилю можна змінювати, тому що, можливо, у вашому місті ця хвиля зайнята, на FM-модуляторі можна змінювати. Плюс, тут у нас є мікрофон. Дивіться, є мікрофон. Це у нас показує зараз вольтаж акумулятора. USB швидкісне, Type-C швидкісне. Так, витягну, вам так покажу. Дивіться, як шипить. FM-модулятор все глушить, з FM-модулятором не шипить. Тут флешку вставляєте, тут USB-шну флешку. Швидкісні порти для того, щоб швидко заряджати свої гаджети. Друзі, нарешті придумали класну річ для того, щоб не купляти нову магнітолу і не псувати собі весь вигляд. Хто хоче замовити, купляйте, тому що ціна дуже класна.